А чи доводилося колись замислюватися, що у чисел, ну, є якась прихована структура? От сьогодні ми й зануримося у такий собі дзеркальний світ чисел. І побачимо, як звичні нам значення відбиваються в ньому геть несподівано.
І от уявімо собі, а що якби кожне число мало своє дзеркальне відображення? Звучить, може, трохи абстрактно, правда? Але ключ до всієї цієї загадки, він лежить у їхньому двійковому коді. От з нього і почнемо.
Так от, ключова ідея тут яка? Будь-яке число від нуля до одиниці можна записати як нескінченну таку послідовність з нулів та одиниць. Це і є його двійковий запис. Можна сказати, це ніби Д Н К числа, і саме вона – основа для всіх наших віддзеркалень.
Ну що ж, давайте почнемо з першого поняття. Його найпростіше уявити як таке ідеальне дзеркало. От воно бере і відбиває абсолютно кожну частинку коду числа, нічогісінько не пропускаючи. У математиці для цього є назва функція інверсора.
Ідея насправді напрочуд проста. Що робить ця функція інверсора або I від x? Вона бере двійковий код числа і просто-напросто систематично замінює кожен нуль на одиницю, а кожну одиницю на нуль. От і все. Це і є наше ідеальне, таке, знаєте, тотальне віддзеркалення.
Давайте на конкретному прикладі, щоб було зрозуміліше. Беремо число нуль сімдесят п'ять. Його двійковий код – це нуль один один, а далі йдуть нескінченні нулі. Окей. Тепер перекладаємо наше дзеркало. Одиниці стають нулями, а всі ті нулі – одиницями. Що в результаті? А в результаті ми отримуємо абсолютно нову послідовність, яка представляє число нуль двадцять п'ять. Правда? Просто і елегантно.
Але тут може виникнути питання, а що робити з числами, у яких, скажімо, два двійкові записи? Ну, як от у нуль п'ять. Хороше питання. І математики це, звісно, передбачили. Власне, лема один з першоджерела якраз і доводить, що цей процес працює послідовно абсолютно для всіх чисел. Так що метод, як то кажуть, надійний.
Добре, отже, у нас є цей процес. Ми перевертаємо нескінченну кількість цифр. Звучить, ну, щонайменше, як досить складна операція, правда ж? А що, як є набагато, набагато простіший шлях, щоб отримати той самий результат?
І ось він, момент прозріння, прямо з леми два. Виявляється, уся ця складна операція з двійковим кодом насправді зводиться до найпростішої арифметики. Просто одиниця мінус наше число. Тобто один мінус нуль сімдесят п'ять – це і є нуль двадцять п'ять. Ну це ж просто блискуче і як чудово ілюструє оцю приховану елегантність математики.
Так, з ідеальним дзеркалом розібралися. А тепер уявімо, що ми заходимо в кімнату сміху. Якщо інверсор – це було ідеальне дзеркало, то зараз ми познайомимося з його, так би мовити, аналогом. Криве дзеркало, яке відбиває зображення вибірково. І створює, звісно, набагато складніші образи.
Ця нова функція називається напівінверсор або I з індексом два. І діє вона за абсолютно іншим правилом. Дивіться, вона бере перший біт, третій, п'ятий і так далі, і залишає їх без змін. А от другий, четвертий, шостий, тобто всі біти на парних позиціях, вона якраз перевертає. Таке собі вибіркове віддзеркалення. Але тут є один нюанс, важлива деталь. Пам'ятаєте числа типу нуль, п'ять з двома двійковими записами? От для них таке вибіркове перевертання може дати два різні результати. А це вже проблема, неоднозначність. Щоб цього уникнути, математики домовились. Функція діє на проміжку від нуля до одиниці, але не включаючи саму одиницю. Маленький, але, погодьтеся, дуже важливий технічний момент.
Давайте просто поставимо їх поруч і порівняємо. З одного боку ідеальне дзеркало, інверсор. Він перевертає геть усі біти, і результат завжди простий – один мінус х. З іншого боку, наше криве дзеркало, напівінверсор. Він змінює лише кожен другий біт, і його результат, скажімо так, описати набагато-набагато складніше.
Окей, ми маємо два типи дзеркал. Одне ідеальне, інше таке собі, викривлене. І тут виникає логічне питання: а може, між ними є якийсь зв'язок? І знаєте що? Зараз ми побачимо, як ці, на перший погляд, абсолютно різні ідеї насправді складаються в одну дуже красиву картину.
Бо виявляється, у нашого кривого дзеркала є, так би мовити, брат-близняк. Дивіться, якщо напівінверсор I два перевертає парні біти, то цілком логічно, що має існувати й I один, який робить те саме, але вже з непарними. Отже, тепер у нас є два таких неповних, часткових віддзеркалення.
І от тепер ключове питання. У нас є одне зламане дзеркало, яке відбиває тільки парні частини. І є друге, яке відбиває тільки непарні. Що ж станеться, якщо ми, ну, просто складемо їхні ефекти разом?
І ось він, результат з леми чотири, який, чесно кажучи, вражає своєю симетрією. Виявляється, якщо додати результати цих двох зламаних відображень, то разом вони створюють те саме ідеальне повне відображення, з якого ми й починали. Тільки вдумайтеся, два недосконалих дзеркала в сумі дають одне абсолютно ідеальне. Краса!
Гаразд, до цього моменту ми дивилися, як ці функції працюють з окремими числами. А тепер давайте змінимо масштаб, подивимося на картину загалом. Що буде, якщо поглянути на поведінку нашого кривого напівінверсора одразу на всьому проміжку чисел?
Давайте сформулюємо питання простіше. Графік цієї функції, він такий дуже нерегулярний, він постійно стрибає. Але що, якби ми взяли абсолютно всі можливі результати для всіх-всіх чисел від нуля до одиниці і просто знайшли їхнє середнє арифметичне? Яким би воно було?
І відповідь, яку нам дає лема п'ять, дивовижно проста. Одна друга. Рівно. І от у цьому, власне, і вся суть. На перший погляд, це ж абсолютно хаотична функція. Вона стрибає, по-різному діє на дуже близькі числа. Але, якщо подивитися в середньому, вона поводиться ідеально збалансовано. Її середнє значення – це рівно нуль цілих п'ять десятих, тобто центр нашого числового відрізка. Це ж класичний приклад того, як із видимого хаосу народжується глибокий порядок.
Отже, ми з вами пройшли цілий шлях. Почали з простої ідеї дзеркала, а прийшли до дивовижних зв'язків і такої, знаєте, прихованої гармонії у світі чисел.
І все це залишає нас з одним фінальним питанням. Подумайте, які ще ось такі прості правила, як от перевертання бітів, можуть створювати таку несподівану складність і водночас таку приховану елегантну красу? І це питання, воно ж виходить далеко за межі математики. Воно змушує шукати схожі закономірності, ну, буквально всюди навколо нас.